Не годиться її сіять перед Новим роком. Потрібно сіяти тільки в лютому. Так, всім доброго дня. Ось показую, як взійшла редиска. Ту, що ми сіяли перед Новим роком. Сьогодні вже яке дев'яте лютого. Ну, не хватило їй сонця. І дуже холодно було, що вона дуже довго сиділа. Ось о, центральна, оця, цей, що по центру, бачите, зійшов гарно, але ще навіть є поключена під верхом. Края, де, ось бачите, як тільки починає вилазити селеста. Края холодно, не попадало сонце. І дуже холодно від краю. Бачите, як центральна. Ось взійшла. Отакі ось всходи. Ну і то є. Є ще, що вилазе. Даже вся не взійшла, мені кажеться, вона підмерзла. Підмерзла і добре підмерзла. Що вона двадцять з чимось градусів мороза пережила. Ну, так, ось. Дивіться, ось. п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів. Тут трошки більше, може сантиметрів шість. Ось, о, так же само п'ять, шість, чотири. Отак вона ось взійшла, бачите? Не годиться її сіять перед Новим роком. Потрібно сіяти тільки в лютому. Десь в кінці лютого, це якщо взяти центральні регіони України, західні. На півдні, да, на півдні можна сіяти її вже спокійно. От. І в такій теплиці, ну, не хватило сонця. Що є? Що є? Тепер її треба підживити зараз, полить, і вона піде. Ось оця, ця редисочка, дивіться. Дивіться, тільки ось вилазить. Тільки лізе ось. Ця ось вона тільки вилазить. Бачите, отут зараз пориємось і знайдемо прокільчину. О.
Ага, вона даже ось не прокільчилась. Вона не прокільчилась даже. Або семена такі попались з слабою енергією. Но більше всього, більше всього, що не хватило просто і тепла, і сонця. Ну, а отак посіяна, ось, бачите. От. Не вся взійшла, не вся. Дуже, дуже холодно. Дуже ми її посіяли в холод. Ця ось сторона вообще не взійшла практично, вимерзла, навірно. Бачите як. І тоді ми сіяли у Львівській області у дядьки Петра. Теж вона не взійшла, бо замерзла. Змерзла. Ось бачите, дощ іде, пасмурно, не хватає їй сонця, цієї редисочки. Якби було в січні хоча б, ну, днів десять сонячних, вона б уже була б, взійшла б гарно і все було б добре. А так, бачите, ну, загалом я ось орився, то посіяна вона чітко на п'ять сантиметрів, але ж ніяк не взійде ще вся редиска. Будемо ще сіяти, будемо показувати. Ну, такий посів. Ну, я рахую, перед Новим роком воно сіялось. Пережила вона двадцять з чимось градусів мороза. Е, малий світовий день. Ну, я рахую, отак, отак вона. Будемо дивитися. Скоро зніму сходи моркви. Морква теж вся накільчена, але не всходи. Морква довше за редиску всходи. Ну, будемо чекати. Кому потрібна сівалка, дзвоніть, замовляйте, вишлем новою почтою. Або якщо тут рядом, то можу привезти вам. Так, пересів редиски. Перша у нас померзла. Ну, будемо сіяти. Дай Бог, щоб вона виросла, щоб погодні умови їй допомагали. О, це крупно. Бо то я селесту сіяв, то мельча була. Це фракція. Дивіться, яка ось. Це капітальна. Це у нас ось все. Така редисочка. Так, ну, пробуємо. Зараз.